Вітаю! 2 грудня сьогодні. Вчора було проведено засідання Ради національної безпеки і оборони. Про це повідомив Зеленський, але питання, яке розглядалося на цьому засіданні, було дуже цікавим, з огляду на те, що ми його давно чекали, ну не те, щоб всі, але багато хто, тому що воно стосувалося саме Української православної церкви Московського патріархату. Часто прихожани, де й сама УПЦ не згадують останню частину МП, тобто Московського патріархату, а говорять про те, що вони проукраїнські, втім інформації про те, що там є і колаборанти, і російські громадяни, і так далі, її більш ніж достатньо. Ми про це бачили в останні дні дуже активно, читаючи повідомлення від Служби безпеки України. Ну от врешті-решт влада вирішила щось з цим робити. І Зеленський повідомив, що вони на засіданні Ради національної безпеки і оборони доручили Кабінету міністрів України запропонувати Верховній Раді України заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату. Так, звучить дуже дивно і незвично для нас. Що за цим стоїть, що цьому передувало, пропоную дуже коротко розібратися зараз у моєму відео. Ви знаходитеся на YouTube-каналі на моєму. Прошу вас підписатися на нього обов'язково, хто цього не зробив раніше, поставити лайк. Якщо відео вам сподобалось, то ще натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити останні, які виходять. Ну і, звісно, поширте його друзям, аби вони знали, що врешті-решт відбувається в Україні. Тим паче ви так підтримуєте україномовну платформу YouTube, яких не так багато на просторах інтернету. І так, поїхали. Ну, по-перше, я все-таки звернуся до цього рішення РНБО, дію якого указом президент Зеленський прямо ввів уже сьогодні, хоча указ датований 1 грудня. Ну і щоб не повторювати вам про указ і про саме рішення РНБО, вони перекликаються, зупинюсь на кількох пунктах, як на мене, дуже важливих, а потім ні. Давайте на всіх пунктах, тому що це треба розуміти, врешті-решт, що Зеленський бачить за цим і чому так відбувається, я трішки нижче вам розповім. І так, по-перше, РНБО доручила уряду внести на розгляд Верховної Ради, як я сказав, законопроект щодо унеможливлення діяльності у Україні афільованих із центрами впливу Російської Федерації релігійних організацій. Звучить дуже дивно ця конструкція, простими словами, заборонити УПЦ МП, але, звісно, їхню прихильність до руського міра треба буде довести в судовому порядку. Відповідні кримінальні справи Служба безпеки України вже порушила чимало, але найголовніше те, що Кабінет міністрів має точніше підготувати законопроект, який розгляне Верховна Рада. І тут цікава деталь. Справа в тому, що в Верховній Раді вже є ще один законопроект від інших політичних сил, які в тому числі передбачають заборону УПЦ МП. Я буду говорити коротко, щоб не розтягувати час для цього відео, а вам і так буде зрозуміло, що це Московська церква, іншими словами, російська. І я більш ніж переконаний, що в цій частині після ухвалення законопроекту, він буде ухвалений, розгориться дуже серйозна баталія про те, а чий документ має бути проголосований, хто врешті-решт собі буде на груди чіпляти медалі про те, що він заборонив сепаратистську і колаборантську релігійну організацію в Україні.
Це такий перший момент. Другий момент – те, що говориться в самому рішенні РНБО. Державній службі з етнополітики та свободи совісті забезпечити проведення релігієзнавчої експертизи статуту про управління УПЦ на наявність церковно-канонічного зв'язку з Московським патріархатом і за необхідності вжити передбачених законом заходів. Я думаю, що буде порушена низка кримінальних справ з приводу того, як саме релігієзнавці, перепрошую, мабуть, не релігієзнавці, а служителі Московської церкви, московські попи, яких називаю, сприяли державному розколу і державній зраді. По-третє, доручено забезпечити перевірку наявності правових підстав і дотримання умов користування релігійними організаціями майном, яке перебуває на території Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. Так, це дуже цікава деталь, тому що є пікантні моменти, які я їх називаю, які вказують на те, що лавра і Києво-Печерська, і Почаївська лавра, вони належать Україні, але чомусь там перебуває Московська церква. Чому я про це скажу нижче, тому не переключайтеся. По-четверте, усім органам, до компетенції яких належить питання у сфері забезпечення національної безпеки, активізувати заходи з виявлення та протидії підривній діяльності російських спецслужб у релігійному середовищі України і застосувати персональні санкції, прізвища будуть оприлюднені невдовзі. Ну, ми з вами дуже чудово знаємо один із прикладів, такий собі Новінський, російський олігарх, який свого часу набув громадянства України, ну і сьогодні він є служителем церкви Московського патріархату. Запитання, чому, як? Тому, в принципі, прізвищ більш ніж достатньо, але, безумовно, треба в судовому порядку через слідство відповідне встановити причесність і винуватість таких осіб. Я думаю, що це буде зроблено. Тим паче активізація процесу дуже показова. І по п'яте, сказав Зеленський у своєму вечірньому зверненні, що потрібно підвищити статус і посилити можливості Державної служби з етнополітики та свободи совісті. Ну, скажу відверто, це просто гарна фраза, за якою мало що стоїть. І ти тут сидиш такий думаєш, а що сталося, врешті-решт, чому? На дев'ятий місяць, перепрошую, 10-й широкомасштабного вторгнення, 9-й рік війни, бо саме з анексії Криму і окупації Сходу України ми рахуємо цю війну, і на 32-й рік незалежності, врешті-решт, взялися за російську церкву в Україні. Відповідь є одна невеличка, тому що іншої не було, вона з'явилася за часів Порошенка, так, і відповідно, і дискусія стосовно її статусу, вона триває і досі, мовляв, кажуть, ну вона не зовсім незалежна. Але, як на мене, це вже питання друге і не основне. Ну, тому я не буду дуже глибоко копати, я дуже неглибоко і копав, і вам розкажу кілька деталей, хоча хто хоч трішки дотичний до цього питання, знають інформації більш ніж достатньо. Втім, для прикладу, у серпні цього року, в період уже широкомасштабного вторгнення, відбулася хода. Традиційно така хода відбувається на Тернопільщині, І от цього року 5 тисяч прихожан, неконтрольованих паломників, організували пішу ходу до Свято-Почаївської Успенської лаври. Просто називають її Почаїв. А в Почаєві, друзі, 52 роки буде перебувати, можливо, ну принаймні хотіла 52 роки перебувати Московська церква. Чому 52? Ще раз наголошую, не перемикайтесь, в кінці я вам про це розповім, тому що є дуже цікавий факт, що лавра то українська, але здана в оренду на 52 роки Московській церкві. Хто ж це зробив? Але далі поїхали. Ну, в принципі, сама ця хода дуже скандальна, тому що в період широкомасштабного вторгнення, коли йдуть постійно ракетні обстріли, бомбардування території України, це абсолютно могло бути легко використано росіянами для того, щоб спровокувати новий міжнародний скандал. Ну, давайте гіпотетично уявимо, що в цю ходу пролітає снаряд. Що далі? Я думаю, що вам розшифровувати не потрібно. Всі пропагандистські ЗМІ підхоплять, що це, мовляв, Україна зробила таку провокацію, звинувачує Росію і так далі. В кращих традиціях російської пропаганди. У вересні якось так сталося, коли ми вели дискусії дуже довго впродовж уже не одного місяця і року, коли ж врешті-решт буде каталізований процес переходу московських церков до української, Головне управління Служби безпеки України у Київській області опубліковує дуже цікавий лист і направляє його у Дарницьку райдержадміністрацію. Цей лист потрапляє якось так дивним чином, але не настільки це важливо, до редакції видання «Лівий берег», і воно його і публікує. Так от, у цьому листі заступник начальника Головного управління Служби безпеки України у Києві і Київській області Юрій Палагнюка, він наголошує на тому, що треба дуже обережно підходити до питання переходу церков з УПЦ до ПЦУ, тобто з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України. Він просить керівників територіальних громад чи представників місцевої влади не бути дотичними до цих процесів взагалі, бо, на його думку, а можливо на думку всього управління, це створює передумови для дестабілізації суспільно-політичної ситуації у Києві та регіоні. Так, цей лист стосувався Києва та Київської області. Мені невідомо достеменно, чи подібні листи були в інших регіонах, але скільки Служба безпеки України саме у вересні місяці такі листи продукувала, то, ймовірніше за все, це було повідомлено на всю Україну. І коли часто задавали питання керівникам територіальних громад, а чому ви не ініціюєте питання переходу церков, то, ймовірніше за все, вони показували ось цей лист і сказали, ми не можемо, у нас є така вказівка. Дивна ситуація і дивна позиція СБУ, хоча подейкують, що нібито Баканов, який був до цього листа, ходив до УПЦ МП, ну і підтримував її. Але, в принципі, це вже історія недалека. 13 листопада стався дуже гучний скандал. Священник Православної церкви України Михайло Омелян у себе на сторінці Facebook опублікував дуже цікаве відео. Я відверто скажу, коли побачив перший раз, просто тями не мав, що це, в принципі, може відбуватися в Україні. Тим паче у Києві. Бо відео, яке ви зараз подивитеся, воно хоч не дуже чутно, що там співають, було знято у Києво-Печерській лаврі, фактично в столиці України, в країні, де йде війна. А на цьому відео дуже Ну, не може не зовсім відчутно, але чутно, як прихожани співають пісню на підтримку Росії. «Звон плывет, плывет, над Россией пробуждается матушка Русь». Резонанс був дійсно неймовірний. Просто підняли на вуха це відео, його поширювали всі. На його сторінці ви можете подивитися тисячу перепостів, тисячу коментарів з приводу цього. Другого дня Служба безпеки України відреагувала на цей допис і повідомила, що вже вивчають усі деталі інциденту, що сталося в одному з храмів Києво-Печерської лаври, де співали пісень, що вихваляють руський мір. Ви запитаєте, а звідки це відео взялося? Справа в тому, що, як повідомив сам Омелян, то його, ну, можливо, учні, він отримав, перебували в цей час там в Києво-Печерській лаврі, і він отримав від випускника Київської православної богословської академії саме це відео. В Службі безпеки України запевнили, що ситуація не залишиться без відповідної реакції. Ну і от Василь Малюк, той, що був призначений після Баканова керівником СБУ, повідомив, що ті, хто в умовах повномасштабної війни, яку розв'язала Росія проти України і чекає на пробудження матушки Росії, мають розуміти, що це шкодить безпеці та інтересам України та наших громадян. І ми не допустимо таких проявів. І, звісно, ми чекали якоїсь реакції. Заради правди, відповідні дії були з боку СБУ і раніше, якщо сказати, не лише після цього інциденту Служба безпеки України почала проводити обшуки, про які ви знаєте вже дуже багато. До прикладу, 12 жовтня СБУ повідомила, що викрила керуючого однієї з єпархій УПЦ МП на Вінниччині, який виправдовував агресію Росії і працював їй в інтересах, а також розпалював міжконфесійну ворожнечу. Так от, мова йде про митрополита Тульчинського і Брацлавського Іоаннафана, в миру Анатолій Єлецьких. Щодо нього розслідували справу за статтею 161 Кримінального кодексу України. Сам митрополит заперечив свою вину, сказав, що цього немає, але цікава деталь. Справа в тому, що митрополит один із найвищих санів у православній церкві, а Іонафан був першим, фактично найвисокопоставленішим представником УПЦ, щодо якого СБУ порушила кримінальну справу. Після пісень на підтримку Московії, тобто Росії, було проведено Службою безпеки України низку обшуків у різних церковних закладах. І от 23 листопада під час слідчих дій на території Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у Києві СБУ виявила проросійську літературу, мільйони готівки та сумнівних громадян Російської Федерації. Про це я вам розповідав уже у відео, і про це ви чимало читали уже з повідомлень різних інформаційних видань. Очільником Києво-Печерської лаври є такий собі Павло Митрополит. Його називають ще Паша Мерседес. Він уже не раз оскандалився і впродовж останніх багатьох років, перебуваючи на такій високій посаді в УПЦ МП, Він дійсно вляпувався не в один скандал. До прикладу, один із останніх, 1 жовтня, він був затриманий на кордоні. Владику Павла було спіймано при спробі контрабандного вивезення церковних цінностей, на які він сам собі виписав документи. Загалом із скандалів із Пашею Мерседесом тьма тьмуща. Аби зрозуміти манеру його поведінки, спілкування, ось подивіться один із прикладів, коли він спілкується, наприклад, із поліцейським.
Вы в церкви сегодня были? Нет. Подумайте о душе, а тогда будете мне делать вопросы.
Ваш водитель нарушил сегодня.
Ничего, слава Богу. Поехали.
Так, той просто вимагав від нього документи, але він йому їх не надав, а просто послав його у якомусь невідомому напрямку, мабуть, туди, куди посилають руський корабель. Або він спілкується, наприклад, ось так із журналістами.
Прошу не знімай, бо побіг хлопці камери, ви будете мати проблеми. І подарили, я їжджу.
Дивіться, вам подарували.
А тобі за жовчність характеру ніхто не подарить.
Вам подарували, так?
Це
А обслуговування скільки коштує Мерседеса?
дешевше, ніж Жигулі.
А заправляти скільки коштує Мерседеса? А у вашого
А це не до мене.
Ну і відповідно до таких повідомлень, яких в інтернеті чимало, про які вже мої колеги, експерти та журналісти зняли чимало відео, ви можете їх подивитися, складається загальна картинка любові Паші до мирян. Про ньому можна говорити годинами, але я думаю, що не вартує він нашої з вами уваги. Проте, мабуть, найрезонансніший обшук в останні дні відбувся саме у Чернівцях, у рідній єпархії предстоятеля УПЦ МП митрополита Онуфрія. Тоді СБУ заскочила дуже якось так несподівано <clears throat> місцевого митрополита Мелетія у ліжку із молодим хлопцем, який співає у хорі. Сам митрополит Мелетій потім розповідав, що це була провокація, що туди зайшли СБУ, їх роздягнули і для чогось почали фотографувати. Скандал був справді неймовірним і резонансним. А буквально вчора СБУ повідомила про те, що провела обшуки у монастирі УПЦ МП на Закарпатті. В Західній Україні, вдумайтесь, де черниці закликали до пробуждення матушки Русі. Але мені в око впала інша фотографія, яка була опублікована на офіційному сайті СБУ, а саме ось ця причіплена на дошці оголошень, де говориться про те, що за патріарха Кирила вони просто мусять молитися, тому що питання згадування патріарха – це канонічне питання, в канонічних правилах щось там перераховується. Вказано, що не підносити ім'я патріарха та єпископа під час літургії можна лише у двох випадках, якщо він відкрито навчає єресі, якщо собор єпископів доведе будь-який його злочин. Інших підстав, як там пишуть, які б дозволили не підносити ім'я патріарха під час літургії, канонічно не передбачено. Ну от коли всі розмови тривають про те, що ми за Кирила не молимося, читайте це оголошення і вам буде зрозуміло, що це все справжня брехня.
І так, 1 грудня, як я вже згадував на початку, президент Зеленський ввів указом в дію рішення РНБО, яким, власне, і передбачає, точніше, зобов'язує Кабінет міністрів розробити закон, яким мають заборонити у Верховній Раді через ухвалення відповідного рішення діяльність УПЦ МП. І тут, в принципі, можна було поставити крапку, але є інші питання, про які я вам говорив раніше. А чому так донині відбувається, що в нас є купа УПЦ МП церков і який процес взагалі переходу їх до ПЦУ, до Православної церкви України. Це мають робити прихожани самостійно. Роблять вони дуже поволі. Втім, два слова про самі Києво-Печерські лаври, про які я вам згадував, точніше про лаври, які я згадував, Почаївську та Києво-Печерську. Ще у 2018 році директор департаменту у справах релігії та національностей Міністерства культури Андрій Юраш в інтерв'ю засобам масової інформації розповів, що Києво-Печерська лавра не належить Українській православній Московській церкві, а лише перебуває в оренді. Але парадокс заключається, друзі, в тому, що в оренді вона перебуває на 50 років. А от споруди Свято-Успенської Почаївської лаври, які перебувають також у державній власності, передали в оренду Московському патріархату до 2052 року. Про це навіть свідчить витяг із Державного реєстру майнових прав від 2018 року. Якщо ви просто віднімете від 52 50, то, мабуть, логічно буде, що виходитиме 2. Ну, математично так точно. Значить, у 2002 році ця споруда разом із приміщеннями і величезною територією була передана Московському патріархату. І тут виникає запитання, хто тоді був? Точніше, відповідь на нього більше ніж очевидна. Я думаю, що слідство буде дуже легко встановити, коли саме, за часів якого саме прем'єр-міністра було передано, тим паче в компетенції Кабінету міністрів знаходиться питання розірвання відповідних договорів оренди, про що зараз йде дуже активна дискусія. Я розумію, буде чимало юридичних консенсусів, юридичних тонкощів у частині того, а чи можна це робити. Втім, питання нагальності і необхідності в умовах широкомасштабного вторгнення Росії до України більш ніж актуальне, і я думаю, відповідь на нього має бути очевидна. Це все має бути передано до Православної церкви України разом із майном, а московські попи просто бути вигнані. Ну і на завершення буквально два слова про те, скільки в Україні церков, аби ви розуміли, і який процес їх переходу. Ну, наприклад, з 15 грудня 2018 року 1162 релігійні громади та монастирі заявили про перехід з УПЦ МП, тобто Московського патріархату, до ПЦУ, Православної церкви України. Це дані станом на 27 листопада 2022 року. Але якщо звернутися до статистики офіційної, то в Україні нараховується 7097 релігійних організацій, які належать до структури Православної церкви України. І тепер, на секундочку, вдумайтеся в цифру: 12 410, які належать Московському патріархату.
Це офіційні дані станом на 1 січня 2020 року. Але перехід, той, що я вам сказав, з 2018 року до Православної церкви України відбувається дуже поволі. А сепаратистські колабораціоністські настрої в цих закладах доволі серйозні, особливо в умовах широкомасштабної війни Росії проти України. Я маю велике сподівання, що вже початий процес РНБО під тиском фактично громадськості він буде незворотнім. І врешті-решт Верховна Рада ухвалить рішення про заборону Української православної церкви, яка не любить додавати до свого закінчення Московського патріархату. І у нас буде єдина канонічна православна церква України. Що ви з цього приводу думаєте, пишіть у коментарях. Якщо відео було корисним, сподобалося, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!